Контролюй свій цукор. Упродовж останніх 11 років поширеність цукрового діабету стрімко зросла. Раніше хворіли двоє зі 100 українців, тепер вдвічі більше. Захворювання змінює звичний спосіб життя людини. З'являється необхідність постійно контролювати рівень глюкози в крові.
Особиста війна пацієнта з цукром. Хто переможе? У рамках благодійної програми «Контролюй свій цукор» чотири міських поліклініки отримали 500 глюкометрів для вимірювання рівня глюкози. Ще 100 докупили з міського бюджету.
Австріяки теж шукали організацію, яка не візьме і не подасть їх в аптеки, щоб продавати, або ще кудись, а яка чесно і добросовісно роздасть людям, яким потрібно ці апарати для вимірювання рівня цукру.
160 приладів роздадуть хворим на діабет у другій поліклініці.
От такі глюкометри, це австрійського виробництва глюкометри, які ця благодійна організація отримала від виробника, вони з ними співпрацювали і побажали, щоб ці глюкометри, значить, в Україні розповсюдити безоплатно.
Ця жінка із солодкою недугою живе вже понад 20 років. Двічі на тиждень мусила йти до поліклініки на аналізи. Відсьогодні вдома контролюватиме цукор.
Я думаю, кто болен сахарным диабетом, он должен быть, наверное, у каждого. Вот. Это я так, мое мнение.
Цей прилад швидко, буквально за одну хвилину, може проаналізувати краплину крові, яка потрапила на реактивну смужку. Щоправда, для більшості діабетиків таке диво медицини влетить у копійку, бо коштує він в середньому 300-500 гривень.
Позвонили домой и сказали, что будут распределяться глюкометры. Я пришла.
Зручний у використанні в першу чергу для людей у віці. Має великий екран, великий кегель шрифту, не вимагає кодування за тест смужками. Австрійський прилад з українською інструкцією.
Він більш потрібен тим, можна сказати, людям, які вже залежні від інсуліну, інсулінозалежні. Тому що цій людині потрібно, якщо не кожного дня, то навіть два рази на день вимірювати його. Не всіх є можливість піти в лікарню і зробити це щодня.
Прилади отримають безкоштовно. Глюкометри роздадуть хворим, які належать до категорії соціально незахищених. А до 2014 року, принаймні обіцяє начальник міського управління здоров'я, такими пристроями забезпечать усіх діабетиків. Ірина Поліщук, Ігор Шиян. Новини 33 канал.